Кременчуцький онкодиспансер передали на баланс міста. Вчора зранку я там був, там навіть паркан вже упав. Чи плануєте ви його добудовувати за кошти області, держави? Яка його майбутня доля?
Так, він зараз переданий до міста, і місто вже підготувало всі документи і подало в систему DREAM. Це система загальна для всіх проєктів зі всіх областей, яка слугує для того, щоб шукати фінансування від держави або від міжнародних партнерів. Наразі розглядається взагалі шлях.
Нам же не передали той, він на балансі УКБ вашого обласного.
Да.
Нам передали лише стаціонар, те приміщення, яке є.
Ну, в DREAM ви ж загрузили інформацію?
Ні.
Є в Дрімі, я перевіряв.
Ми в DREAM є, да.
В Дрімі є завантажений колегами з обласного управління капітального будівництва.
Є він там.
Тобто ви плануєте його добудовувати за які кошти?
Він зараз планується на добудову, шукаються гроші. І шукається або міжнародне фінансування, або державне фінансування.
А в бюджеті 25-го року обласному на нього нічого немає?
В обласному ні, не закладено, але якщо буде фінансування виділено з державного, то ми знайдемо і будемо співфінансувати цей проект.